Qu'est-ce qu'ils demandent?
Що ви, що ви просите, що ви вимагаєте?
Багато хто хоче. Ми не вимагаємо, ми молимося, ми показуємо світу, що Українська Православна Церква – це церква е, нашого народу. Вона не має нівелюватися, її права мають зберігатися, її мають чути, перш за все, як в своїй країні, так і за її межами. Тому наша позиція мирна, спокійна, християнська.
Comment ils réagissent du coup? Comment ils réagissent justement à ces différentes expulsions? Qu'est-ce qu'ils en pensent?
А як ви, власне, реагуєте на те, що, е, власне, ви виселяють
Ну, звісно, що негативно, тому що, по-перше, ми права держави і маємо розуміти, що все має звершуватися саме правовим методом. Тобто є законодавство, яке має дотримуватися, і наші апеляції, наші застереження, наші різні побоювання мають бути почуті. Відповідно, якщо б ми діяли правовим методом повноцінно, то і ми б його теж дотримувалися. Але ми бачимо, що наші права нівелюються, тому ми теж стараємося донести хоча б таким чином свою позицію.
ім'я?
Ce qu'on reproche à cette église, c'est sa proximité possible avec euh, la Russie. Qu'est-ce qu'il dit? C'est faux ou pas?
Але, власне, те, що закидають церкві, що вона має зв'язки з Росією, з російським московським патріархатом, чи, чи це неправда, як ви?
Ну, ми маємо розуміти, що по великому рахунку зараз багато різних спекуляцій з приводу нашої церкви і багато різної інформації. Е, якщо б, я вас переконую, якщо б по великому рахунку люди розуміли, що ми маємо зв'язки з країною-агресором, чи підтримуємо якусь будь-яку е, позицію, направлену ворожу нашої церкви, нас би тут не було. Тому що ми громадяни нашої держави, наші родичі, наші близькі воюють на сході України. Е, студенти е, академії, їхні родичі, близькі, батьки теж є воїнами. Відповідно, нерозумно думати, що ми, будучи в своїй країні, забезпечуючи її податково, будучи на своїх робочих місцях, не виїжджаючи за кордон, зокрема, це теж немало важливо, підтримуємо того, хто зараз з нами воює. Тому е, всі ці рішення є безпідставними, і всі це прекрасно розуміють. Але, на жаль, ця тема є спекулятивною, тому що це такий маркер, стереотип, який практично зараз дуже важко перемогти, тому що всі новини про одну тематику. І як би ми не хотіли говорити, що ми тільки Українська Православна Церква, нам завжди говорять, ви московські, ви московські. Це ж не так. І всі це прекрасно розуміють, але це є одним таким важливим приводом, який фактично дозволяє робити всі протиправні дії, які зараз виконуються.
Donc eux, dans cette guerre, ils soutiennent l'Ukraine et pas du tout la Russie.
Тобто ви в цій війні підтримуєте Україну і жодного зв'язку до Росії не маєте?
Ну, звісно. Якщо ми навіть візьмемо хронологічно, то е, із релігійних організацій України першою виступила наша церква в особі Блаженнішого, яка буквально за декілька годин після вторгнення засудила агресію і закликала воїнів на те, щоб захищати свою землю.
А,
<clears throat> Ну і знову ж таки, Лавра не тільки є центром духовним, але й соціальним, в тому числі е, сотні тонн гуманітарної допомоги було відправлено і на схід України, і е, різним переселенцям, е, внутрішньо переміщеним особам. Тому е, ну, достатньо є смішними такі заяви, які говорять, що ми там не за Україну, чи ми не за український народ. Ми є українським народом. Відповідно, як ми можемо бути не за свій народ?
Дякую. А як вас підписати і ще